Ой, Боже, синку мій, ой, дитинко мій дорогенький, скажи хоч слово, що дитина моя люба. Ой, Боже мій, як ми будемо жити без тебе, дитинко люба, дитинко люба. Ой, світ помер. Ой, дитинко моя люба, дитинко моя люба, дитинко. Ой, Боже мій, Боже, дитина моя люба, що я маю робити, де я маю подіти, скажи мені, скажи мені, дитинко, скажи, Славчику, нам слово одно, що ми маємо робити? Скажи нам, ой, Боже мій, Боже.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твоєго, Спасе, упокой, зберігаючи в житті, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твоєго, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, сам і душу раба Твоєго упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій усопшого раба Божого Ярослава воїна, і щоб простити йому всякому причину добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував сам, Господи, покій душу убієнного воїна Ярослава в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокійному, звідки втекла болість, печаль, зітхання, всяке прогрішення вчинив словом або ділом, або думкою, як ближній Бог прости, бо немає, що би не згрішив. Ти, велика правда, Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокій усопшого раба Твого воїна Ярослава, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів преподобних, богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги свого воїна Ярослава, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилуй, спаси, як благий і чоловіколюбець.
Блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, померлому слузі Твоєму воїну Ярославу, і сотвори йому вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Збавителя душ наших.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Ісус юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині й померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто цей хліб їстиме, житиме повіки. <clears throat> І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу». Отож юдеї заходили сперечатися між собою, кажучи: «Як отой може нам своє тіло дати їсти?» А Ісус їм каже: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не споживатимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога гірко ридаюча, скорботна родино, дорогі рідні, близькі, дорогий український народе, уже вкотре з гіркими сльозами ми проважаємо в останню дорогу наших воїнів-героїв, які ціною власного життя захищають, здобувають нам свободу. Україна захлинається кров'ю. Україна стікає кров'ю, але вона не здається. Вона бореться. Україна стоїть, Україна молиться. Тому в сьогоднішній важкий, жахливий для нас час ми збираємось усі разом, щоби дружньо, спільно, молитовно підкласти своє плече рідним, бо саме вони приймають найтяжчий удар на себе. Вони проважають останню дорогу часом все, що вони мали, найдорожче – своїх синів і доньок.
Тому сьогодні, дорога родина, сам Христос поспішає до вас і каже: не плачте. Хто вірує в мене, навіть якщо вмре, житиме повіки. Саме тут, як ніколи, ми можемо бачити ту істину, коли душа розлучається з тілом, і кожен з нас повинен здати той звіт перед Богом. Уже покійний нашими устами каже: дорогі мої, я відійшов до вічності, я уже стою перед дверима і здаю звіт перед Богом. Прошу про молитву. Помоліться за мою душу, щоб я міг прийняти і здати той звіт. А до вас звертаюсь і кажу: пам'ятайте про Бога, пам'ятайте про молитву, пам'ятайте, що всі ми повинні жити з Богом, прощати, любити і молитися. Уже над закритою книгою земного життя ми стоїмо. Саме зараз Він хоче попрощатися з усіма нами, попрощатися з дорогою Україною, за яку віддав своє життя. Саме зараз ми розуміємо, з болем розуміємо слова нашого гімну: «Душу й тіло ми положимо». На превеликий жаль, вони здійснюються і зараз, у 21 столітті. І саме зараз ми повинні оплакувати наших героїв. Ми оплакуємо, ми молимось і прощаємось з нашими героями. Покійний воїн Ярослав прощається своєю матусею, яку дуже любив. Прощається з дружиною Іриною, з якою мріяв прожити довго та щасливо, з братом Тарасом, з братом Михайлом, з вуйком Ярославом та вуйною Анною, з братовою Марією, з братовою Надією, з племінниками Богданчиком, Марічкою, Юліанкою, з похресниками Богданчиком, Юліанкою, Єлизаветою, Галинкою, Денисом, Романом, з родиною з Бабче, з родиною Дмитрюків, з родиною Мрічко, з родиною Бойко, з хресним батьком Ярославом та хресною мамою Галиною, з усіма кумами, друзями, однокласниками, побратимами, сусідами з Биткова, сусідами з Надвірної та з усіма вами, Хто прийшов провести його в останню путь. Можливо, за свого земного життя він не встиг перепросити нас. Тому ми тут є для того і маємо останню можливість це зробити. Простімо йому перший раз, нехай Бог простить. Простімо йому і другий раз, нехай Бог простить. Простімо йому і третій раз, нехай Бог простить. Найрідніші, найближчі підходять, прощаються з покійним воїном. Після цього домовина закривається і процесійний хід рушає до села Битків, до храму, щоб продовжити чин похорону.